Так. Так, вітаю, вітаю. Дали нам гієну, щоб посміялися над нами та й полетіли. Так, летимо, як завжди, в бесідочку. Не стісняємось. Так, там є дробовичок такий маленький, хілочка. О, синій дробовичок взагалі підходить. Хутенько п'ємось, п'ємось, я сказав, п'ємось, чого не юзаємось. Давай, ось ще кущичок є. Обожнюю. Позаду, хлопці. Вигляніть кудись. Ага. Є раз. Одного єснули. Так, ніби ото еле-еле писок видно. Єсть. Ще один писочок прострелений. По дефолту. По дефолту. Ще один прострелений. Та ти гля, блядь. Сука, з форточки хлопчиків. Блять, хз куди його, да? Хз куди його тікати, щоб тобі. Що там ще? Ще? Ну там щось якась стрілянина прям плотненька. Давай подивимось трошечки поближче підійдемо. Так. Срігена є у нас, та кущик та є. Так, там іде. Оно, щось якусь. Так, я так поняв, вівцю розпатрали, да? Вівцю розпатрав та й втік. Так. Так. Ого-го-го. Ё-моё. Так, надо отхил. Отхил. Ай, ай-яй-яй. Ай. Ой-ой-ой. Тенько хоча б бронюшечку давай, рідний. Задули трошки, отлично. Так, ну що, нам не сталося. Не сталося нічого. Сталося нічого вообще. Так, десь треба комусь допомогти хутесенько. Ага, щас і мені, блядь, допомога буде вообще не. Непогано, блядь, знаєш ли.
Так, що в нас з укриттів? З укриттів то щось якось і не дуже. Не дуже ярко. Давай дивитися, хто в нас. Ой, давай перезаряд. Не дай Бог, блядь, з неповною обоймою йти в бій. Це буде пізда. О! Йоп. Ти гля, блядь. Ну, ненавиджу це все. Скотинство. О! Так, ну да, тут якось в мене не дуже все пішло. Ну, гарний бій, гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills.